Всім привіт! Запрошую вас на мій канал про сільське життя. Надіюсь, зі мною, з нами вам буде цікаво. Так що гарного вам перегляду!
Вчора ось закривала ж компот з цих з вишень. Закрила десять баночок вже ж. Да, десять баночок. Мила одинадцять, але вийшло десять. Перебирали, бо такі вже поганенькі були вишеньки. То наливка там ще з відро. Відро ось це тут розкидали його. І відро наливка. Зараз покажу. Такий гарненький, насичений колір. Вишні в мене з кісточками. Тут в мене, ну, на око, просто що відро я розкидала на десять банок, а зазвичай так небагато жменька. І ото просто залила гарним таким окропом, закрила, закутала і все, ніколи не зриває, тьфу-тьфу-тьфу, все стоїть, бо бачу, люди і два рази заливають, і потім і варять, і кудись зливають. Ну, то так, просто погратися, а так час раз-два залила і все. Хоча, я скажу, в кожного своя вдача. Хтось отак закриє і бабах, а, а в когось нормально. Тож, хто вже як звик. Це говорити то можна, але я ж кажу, кожен як звик, так і закриває. Я просто залила і все. Зараз занесу із сонечка і йдемо далі щось робити.
А тут ось стоїть наливка в сараї, не в кухні, не в будинку, нехай тут собі стоїть. Поставила під гідрозатворне, під рукавичку, чогось мені так подобається. Десь так воно буде стояти місяць, а там будемо дивитись. Цукор цей потихеньку розтане, і ще трошки я пізніше додам. І все, я вже один раз в своєму житті робила. Та я наче в тому відео розповідала. І це ось, що вишень багато, шкода.
Поросятка ось тут чмакають. Сухе у них в кориті даємо, щоб вони так більше місця їм було. А ось коли тут кабачок, таке щось я намундрувала, то в такому поміщаються ще. Ще були питання, не одна людина писала, чого така дешева ціна вісімсот гривень. Ой, де колобок воно малий. Щоб їх розпродати, але вони і так нікому не потрібні. Я ж кажу, в тому році двадцять штук розгребли <laughs> і ще телефонували потім з місяця два, чи нема поросят. А в цьому році щось тиша, ото там декілька людей зателефонувало, двох забрали і все. То, що такі справи, ну нічого, не заберуть. Я вже розповідала. Ми їх не виставимо, будемо годувати. Так?
Поросятка. Друзі, в мене тут стоїть оприскувач. Ввечері все-таки я не витримала і працюю.
Так як вчора був у нас дощик ввечері, а ми вчора збиралися обробляти того жука колорадського. Намочило у нас злива, вітер, все. Не обробили. Потім, ну, зараз декілька днів чоловік на роботі також це не зробить. Завжди він е, цю картоплю обробляє. Я ні, мені чогось не подобається. Хоча з оприскувачем я люблю походити там по городі щось таке. Маленькі кущики, а от не картоплю. А сьогодні пішла, як глянула, зараз піду і вам покажу, а там вже майже штурпаки стоять. Тож, недовго думаючи, взяла, заколотила. А, три відра нам вистачає на наш шматочок. Для мене це був, таке, було таке випробування, бо хто дивився вчора відео, я розповідала, що сапала, десь третю частину городу вчора висапала, і я так згоріла гарно тут плечі, в мене все пече, а воно ж треба оприскувач, як портфелик, рюкзачок одягати. Я так взяла себе в руки і пішла. Воно тепер пече, болить, ну а що поробиш? Поки чоловік буде працювати, того жук, той жук картоплю і з'їсть. Так що я обробила і зараз швиденько треба, Женя буде заносити курчаток, а я буду йти поратися, бо як мене поросята не бачать, тиша, тільки побачили мене на горизонті, все, пищать. А це ще хочу показати вам кукурудзу. Запитували, чим ми обробляли. Обробляли ми Майстер Пауер, отак воно називається. Ми не купували, з нами поділилися. Я перший раз щось не ту дозу взяла. Ми в тому році обробляли, а я не записала щось. І маленька травичка була тоді, коли треба. І воно не взяло. Потім я чекала, чекала, <laughs> бачу, трава росте, думаю, треба сісти перерахувати. І так, дійсно, не та доза була. А тепер бур'ян великий, і воно вже взялося. Звісно, воно не гарне, але воно підсохне, бо в тому році ми вже обробляли, я знаю, що воно підсихає. І я проходилася цим тим ручним культиватором, і все було добре. Кукурудза стоїть. Бачите, її видно, вона зелена. Ще зараз ніж візьму і треба вибрати якусь капустину, зрізати на салат перший раз. Так що щось Маринка запрацювалася сьогодні. Нічого не встигаю, біжу, біжу, бо ще треба і вечерю робити. Ну, як вона вже зроблена, але наготувати. Ось так от. Я з цією селфі-палкою хожу, треба тікати з городу. Сусіди на мене дивляться, думають, що вона ото там носить, а я щось ношу. Хто знає, а хто не знає, так що отак от.
А ось наші перепілочки.
Ось такі. Більше залишилося вже таких гарненьких, але ну там ще штучки три є такі, що трошки з лапками проблема. Ось видно, він стоїть в куточку коробочки. Ось цей. Бачите, лапка, як в нього. Це є таких декілька. А там, де були ці ножки роз'їжджалися в них, ми ото перев'язали ниточкою і все, вони бігали. Я познімала нитки і все добре. Звісно, не такий прям результат, як я хотіла з цієї інкубації. Ну, сто відсотків у нас не було, було там сімдесят, але зараз вже залишилося шістдесят одне. Ну, бо поганенькі були, вони зовсім там були такі, що не ходили. Не знаю, чого так. І інкубатор без світла в нас не був. Ми, є в нас штука, яка працює від акумулятора. І режим такий, як я дивилася. Ну, я ж читала, і а, вологість дотримувалася, але щось пішло не так. Хоча курчатка в нас є, то з курчатками гарно було. Все добре, просто там були у нас з двох господарств, одне там майже сто відсотків був оплот і вилуп без одного. А в іншого господарства ми брали, ну там нам так і казали, що просто може бути не оплот, але я захотіла, бо там курочки гарненькі. Але, кажу ж, там було все супер, а тут щось трошки пішло не так. Ну, для першого разу все добре. Будемо далі дивитися, що у нас буде. Або подивимось на світло, як воно буде, та ще замовимо, або вже будемо чекати від наших яєць. Коротше, якось так. Але вони такі цікаві, оце так дивишся на нього, думаєш, все, воно доходить, он як ото спить. <laughs> А ні, воно просто буває спить, то розляжеться, курчата так ні, а ці якось боком, боком. Такі вони цікаві. А жваві які. Я вчора тут прибирала і одне вибігло. Так, гасало тут. Я на силу його зловила. Ось так. Корм такий крупненький, хоча він і стартовий, але я так качалочкою пройшлася трошки, перебилося воно. І все одно вони його розколупують, доїдають. Ось так от. Випойка я випоюю. Там ідуть он зараз ліки. Водичка спочатку солодка була. Пару днів ще тут вони побудуть. В цій коробочці.
Потім уже якраз знизиться температура, бо і так зараз пече. Ну, це треба там у брудері тому просто поприбирати, і вони туди переїдуть, бо і місця їм вже більше треба, та й тепло буде. Буде вентилятори, а поки так сидять в ящику. Я навіть вже його не закриваю, бо температуру знижую. Ось такі у нас пташенята.
У нас вже пізній вечір, і у нас так душно, ну, по моєму лиці видно, що у нас душно, воно все блистить, я мокра сижу. Зараз в душ і відпочивати. На вулиці зато класно, так приємно знаходитися. Я оце взяла телефон і пішла на гойдалку сіла. Думала, думаю, зараз посижу, повідповідаю на коментарі, бо вже давненько не відповідала. Ага, тут комарі прилетіли, як почали кусати, скажу все, я тікаю. Не можна всидіти. І так, чи то комарі кусаються, чи мошка якась. Мене оце на днях вкусило, це капець було. Мене за ногу вкусила і таке червоне, двадцять, якщо не більше сантиметрів, воно червоне, напухло, я вже й таблетки пила, бо ну, в мене є така реакція організму. Це вийшло ось якраз відео, там, де у нас дощик був, і я казала, нехай йде дощик там, де його немає, де люди чекають. І багатенько людей написало з Кіровоградщини, що чекаємо дощику, бо немає. І я знаю, люди пишуть і там, і там немає, але що в Кіровоградщині, в Кіровоградщині його немає, я знаю. В мене дуже багато родичів з Кіровоградщини, я сама родом з Кіровоградщини, тож нехай вам дощик іде там, де його немає. Хоча сьогодні в коментарях он бачила пані Любов, канал «Кухня з кишені», вона з Кіровоградщини також, там трошки ближче до Миколаївської області, то написала, що в них пройшовся гарний дощик, що намочило. А ось мама телефонувала і мама чоловіка, то там не було сухо. Бо дощик треба. У нас ось він пройшовся і відразу на городі все поперло. І бур'янину нічого, ми їх посапаємо, і по рослинках видно відразу, особливо ось по кабачках вони були. Вони, ну я не скажу, що прям низенькі були, але такі були. А зараз вже ліс просто. Я тож всім бажаю дощику, нехай піде для врожаю, для земельки, і всім тихого і мирного вечора. До нових зустрічей і до побачення!